Оповідання про Михайла Канадника із Заставни. Я мав одного приятеля, звали його Миколою Чучвичем, а родом він був із села Долини Косівського району Івано-Франківської області. А тут у Заставні він уже жив як років 20. Тут він одружився, а його дружина, заставнівчанка Анна Вікірюк, народила йому двох прекрасних синів – Миколу та Анатолія. Микола був завжди підприємливим та кмітливим чоловіком. Він набирав гурт хлопців, які могли би тягнути риболовні сіті. І на заставнівських ставах та озерах вони разом із усіма хлопцями на замовлення господарів виловлювали в кінці року усю рибу із ставів. Та чим тільки Микола Чучвич не займався: і рибу коптив, і рихтував автомобілі, і на будівництвах різних підробляв, а також Микола торгував на ринку м'ясом та рибою. Та оце вже моє оповідання, воно зараз не про Миколу Чучвича, воно буде присвячено Михайлові Канаднику, який жив неподалік разом із Миколою на одній вулиці. І ці два вельми шановні сусіди із вулиці Севастопольської так само приятелювали, як і я приятелював із Миколою Чучвичем. Михайла Канадника насправді у паспорті прописали по прізвищу його батька Михайлюка. Це було справжнє прізвище його батька, і родина Михайлюків у Заставні — це була одна із самих більших родин у Заставнівському районі. І всі представники оцього родоводу, то вони вирізнялися діловою та підприємницькою хваткою, незворушною цілеспрямованістю у досягненні своєї мети та цілі, а також і прекрасним та міцним здоров'ям, і з неабиякими розумовими здібностями. «Микола, — якось я звернувся до свого друга, — а як у тебе справи із роботою? Ти зараз десь працюєш?» — спитав я його із надією отримати від нього будь-яку ствердну відповідь. «Та ні, Вадим, із роботою зараз у всіх людей кріпір. Люди не мають грошей, а сезон риболовлі він почнеться тільки десь у жовтні місяці. Але ти знаєш, друже...» І тут Микола зробив невеличку паузу і, щось обмірковуючи собі подумки у своїй голові, через декілька секунд продовжив говорити далі. «У мене є один хороший сусід, звати його Михайлом Канадником. У нього у Заставні на передхаті є велика пасіка, а у селі Ржавинці Заставнівського району у нього є велика хата із великим наділом землі. А також Михайло орендує 10 гектарів землі у людей за межами нашого міста. І цього року він усі оті поля позасівав соєю. То, може, Вадиме, я завтра до нього підійду по справах і спитаю у Михайла, чи немає у нього роботи для тебе. Гаразд?» «Гаразд», — сказав я у відповідь Миколові і, потиснувши у кінці нашої розмови йому руку, я попрямував із надією на часткову робочу зайнятість у той день до себе додому. А на другий день із самого ранку до мене подзвонив Микола і сказав мені про одну новину. «Вадиме, для тебе сьогодні є невеликий калим. У Михайла Канадника на уборі стоїть два автомобіля, і один із них треба відрихтувати, але це вже буде згодом. А на другому автомобілі треба виставити запалювання на двигуні. Ти б міг це йому сьогодні зробити?» «Так, Микола, думаю, що зміг би. Колись років 5 назад то я оцю процедуру зробив на своєму автомобілі, на своїх «Жигулях» ВАЗ-2105. І вже років 5, як я їду на ньому, та біди не знаю. Ні разу ще не дивився до того двигуна, бо він працює на моєму автомобілі чітко, як годинник. Правда, то було давно, Микола, але я думаю, що із цим завданням я впораюсь». «Ну, гаразд, Вадиме, тоді я дзвоню до Михайла Канадника і скажу йому, що через годину-другу ми вже будемо у нього вдома».
Рівно через годину ми із Миколою Чучвичем уже стояли при вході у двір Михайла Канадника. Великий зелений паркан, а також і залізні ворота із сталевої бляхи, із нержавіючої сталі, то вони привітно виблискували до нас променями сонця, відбиваючи їх своїм зеркальним плесом отих добре встановлених воріт при в'їзді на вулицю Севастопольську. Саме ось отут і було перехрестя, де неподалік жив і відомий депутат Заставнівської міської ради, дуже шанований всіма заставнівчанами Володимир Батькович Турецький. Саме на оцій вулиці Севастопольській, ось отут на оцьому легендарному перехресті розходилися три шляхи і три дороги, які вели до різних частин міста і які з'єднували дачні земельні наділи із дивовижною красою посадкового пагорбу угорі, що були у напрямку села Товтри, та із отим затишним заставнівськими ставами унизу, що від Михайлової садиби знаходились на відстані трохи більше, аніж ото було 100 метрів. А неподалік знаходився дитячий садок, де колись тут у дитинстві я ходив у ясла і, підростаючи вже до 7-річного віку, навчався згодом у Заставнівській загальноосвітній школі номер 2. А ось оця третя гілка, то оця шотрова дорога оцього легендарного перехрестя у місті Заставни, яка поступово переходила у асфальтову дорогу, то вона вела до центру нашої Заставни, де була Заставнівська податкова інспекція, Заставнівський центральний ринок, а також і всіма відома площа у центрі міста Заставна. «Михайло, я привів до тебе майстра. Приймай чоловіка», — із запалом веселості та задору промовив до Михайла Канадника Микола Чучвич. І тут уже поруч із Михайлом Канадником разом із ним стояла його матір, Ганна Василівна Канадник. Це була жінка немолодого віку, але виглядала доволі молодою та привабливою жінкою. Вигляд у неї був як у справжньої панянки. Вона була в окулярах, а у своїх руках вона тримала невеличкий калькулятор на батарейках із невеликим блокнотом та із кульковою ручкою для записів у ньому. «О, пане майстер, ми раді вас сьогодні бачити», — із великою утіхою та із неприхованою радістю отим своїм дзвінким та мелодійним голосом промовила, немов ота молода дівчина, до мене Ганна Василівна. «Ви знаєте, — продовжувала вона, — сьогодні Михайло, мій любий синочок, то він повинен їхати терміново до Ржавинців, а оцей наш автомобіль «Жигуль» ВАЗ-2103 не заводиться». І вона однією із своїх рук показала на один із автомобілів, що стояв у дворі. «І ми без оцього нашого автомобіля як без рук. У нас дуже багато роботи як у Ржавинцях, так і у нашій Заставні. Ми із Михайлом понабирали у оренду дуже багато земельних паїв, а вони розкидані по різних частинах нашої Заставни. Ось і не можемо собі дати раду без автівки». Михайло Канадник стояв поруч своєї матері і під оту її мелодійну розмову подумки оцінював та зміряв мене поглядом, бажаючи зазирнути ніби у саму глибину моєї душі, аби знати, що за птахом я являюся і що я собою представляю. Він мене частково знав, тому що у Заставні я був людиною для багатьох людей відомою, і тому після слів своєї матері він звернувся до мене по імені. «Вадиме, ну що, ти готовий подивитись до мого автомобіля?» «Так, Михайло, готовий», — сказав я йому у відповідь, і одночасно дістаючи із валізи потрібний для роботи інструмент, ми із Миколою Чучвичем попрямували у сторону його солдепівського автомобіля.
А під час роботи то ми із Миколою розмовляли про те, як тут у дворі у Михайла Канадника було занадто затишно та чудово. І справді, під співи зозуль та солов'їв, які ось отут знайшли собі пристанище, ховаючись від спеки у тіні дерев, то ми із Миколою Чучвичем робили свою роботу. А миролюбиві бджілки літали навколо акацій, яблунь та абрикос та гуділи, немов оті маленькі тракторцята на отих ланах та полях Заставнівщини. І справді, ці маленькі трударі, вони неначе люди на великих фабриках та заводах, тут поміж нас курсували своїм летом від дерева до дерева, від вулика до вулика та підбадьорювали нас із Миколою своїм заспокійливим гудінням та ритмічним тріпотінням своїх отих невтомних крил. Так, і справді, Михайло Канадник, як і колись його померлий батько Михайлюк, то він теж займався бджільництвом. У нього було дуже багато бджолиних сімей та вуликів, які знаходились у нього у дворі та на городі. А також у нього тут на оборі було дуже багато різнопородної птиці та свійських тварин, таких як кури, качки, гуси, а також у добре збитих із дерева клітках сиділо дуже багато кролів та нутрій, які були регулярно нагодовані конюшиною із його ж таки орендованих у людей полів. А саме найбільше, що Михайло полюбляв у своєму житті, то це тримати породистих та спортивно-поштових голубів у себе вдома. Він їх розводив у себе на горищі, і деякі із цих благородних птахів після мандрівки із далекого півдня індоєвропейського регіону обов'язково навесні поверталися до Михайлової хати та на літо оселялися у нього знову там на горищі. А ще у нього були поштові голуби, які родом були із Румунії, та яких Михайло час від часу запускав у сусідню країну, а через деякий час він знову приймав отих невтомимих мандрівників із певними текстовими посиланнями у себе вдома. Гав-гав-гав! Чулося голосне гавкання одного із його собаки, який, граючись, бігав навколо поважного кота і намагався вивести отого кота із душевної рівноваги. Тут собак було дуже і дуже багато, і це була ціла зграя миролюбивих безпородних собак, які незрадливо любили Ганну Василівну та самого Михайла Канадника, а декілька улесливих котів терлися поміж ніг кожного гостя, хто міг лишень сюди завітати у цей двір. «Ну все, Михайло, робота зроблена», – звітував я вже якось бадьоро та радісно перед Михайлом та його матусею Ганною Василівною. Тепер автомобіль можна було заводити, що ми із Михайлом Канадником разом і зробили. «Ой, дякую вам, хлопці», – із незмірним почуттям великої вдячності промовила Ганна Василівна до мене та до того мого товариша Миколи Чучвича, і що я повинна вам за цю вашу роботу заплатити. І довго не думаючи, я їй у відповідь сказав: «Ганна Василівна, 200 гривень, і ми із вами будемо у розрахунку». «Що?» – здивовано перепитала Ганна Василівна у мене. «Та не може вже ось отакого бути, щоб за ось таку кваліфіковану роботу, то є вже ось отакою сміхотворною ціна. Бо ж оця робота вартує не менше, аніж уже 400 гривень». І дістаючи із свого гаманця 500 гривень, то вона простягнула їх мені до моїх рук.
Та що ви, Ганно Василівно, навіщо так багато платити, кажу я їй. У нас в країні зараз дуже велика економічна скрута, та ще і війна іде на сході України, а ви вже ось отак розкидаєтесь своїми оцими грошима, ніби вони для вас є зайвими, та вони вам, оці гроші, із неба ніби падають. Та Ганна Василівна й слухати не хотіла, вона їх мені майже насильно запхала у мою кишеню і попередила мене про те, що вона буде на мене дуже і дуже сильно ображатися, якщо я не візьму оцих грошей собі. І так ми із нею в кінці кінців і порозумілися, бо ж наостанок я взяв оці гроші собі, а Михайло Канадник спитав мене, чи зміг би я через день-другий прийти до нього до роботи, щоб навести порядки біля дідової хати. Добре, Михайло, я обов'язково прийду, кажу я йому із радістю, бо ж саме оцього я у той момент і очікував, щоб мене знову запросили до роботи. Лишень позвони до мене заздалегідь, і я на другий день буду у тебе вдома, сказав я Михайлові. На цьому ми із Михайлом Канадником та його матінкою Ганною Василівною розійшлися. І одразу після оцієї нашої розмови ми із Миколою Чучвичем кожен попрямував до своєї домівки. А перед цим я Миколові Чучвичу щиро подякував за те, що він знайшов мені невеличкий калим, і що у ці найближчі дні то у мене буде можливість, щоб трішки підзаробити грошенят. Ганна Василівна Михайлюк, матір Михайла Канадника, то вона була жінкою шляхетною та інтелігентною. Все своє життя вона працювала у Заставнівській поліклініці на станції переливання крові, де кваліфіковані лікарі відбирали кров у донорів та переливали її хворим людям. А також у лабораторії робили аналіз крові, сечі та калу. Ось і там Ганна Василівна брала у людей зразки крові із їхніх пальців та вени. А родом вона була із Тернопільської області, і як вона сама то підкреслювала, що із самої самісінької Галичини. А ви ж самі знаєте, люди добрі, що галицька земля із давніх давен, то вона славилася шляхетністю та інтелігентністю отих людей, які неподалік межували із Північною Буковиною. І що саме Заставнівський та Заліщицький район, то вони були розділені такою поважною річкою, як Дністер, який оце змієвидним кільцем, попри усім відоме село Заставнівського району Хрещатик, розділяло оцих два регіони нашої України на два ментально споріднених регіона. Але і в багатьох своїх рисах у цих двох районах були і деякі відмінності одного регіону у порівнянні із іншим. Ще молодою дівчиною Ганна Василівна вийшла заміж за свого чоловіка, і тут, у Заставні, її маленька батьківщина Галичина ніби оце вже благословила оту красуню на оте її заміжжя, щоб згодом вона народила прекрасного та чудового сина, ім'я та прізвище якого було Михайло Михайлюк. У Заставні вона була у своєрідних приймах, а усі місцеві сім'ї Михайлюків на Заставнівщині, то вони були багаточисленними та відомими всьому нашому буковинському регіону. Ось деколи і Ганні Василівні Михайлюк і випало на її оту молодечу долю, щоб мати якесь родинне непорозуміння із заможними родичами свого чоловіка. Бо ж, як кажуть у народі, теща всралася, а винна у всьому лишень одна невістка. Ось отак і жили. Та чоловік Ганни Василівни, він завжди заступався за оту свою тендітну та любу дружину, свою оту чарівну Ганусю, яка була тут у приймах і яка по-справжньому була коханою тут у Заставні лишень одним своїм чоловіком. Та, на жаль, 3 роки тому її милий та люблячий нею чоловік відійшов на той світ у потойбіччя. І Михайло Канадник залишився напівсиротою без отієї батьківської опіки, любові і без його щирих порад, які б могли йому допомогти та зарадити у його житті.
Але у спадок Михайлові відійшло півмаєтку, яку спочатку його дід із Заставни переписав на його батька, а батько згодом переписав оцей маєток на свого люблячого та єдиного сина Михайла Михайлюка. Та тут була ще одна дилема, бо ж оцей маєток був поділений Михайловим дідом на дві сім'ї, і тому час від часу приходилося миритися із деякими незручностями у вигляді заздрості, непорозуміння та претензій із боку спадкоємців та деяких родичів. Вадиме, чи зміг би ти завтра прийти до мене додому? Мені потрібно буде піти із тобою до дідової хати та навести там разом із тобою шмон та порядок. Це був телефонний дзвінок від Михайла Канадника. Він подзвонив до мене близько 8 години вечора, коли лишень починало на вулиці стемнятися. Гаразд, Михайло, кажу я йому у відповідь. Завтра я буду у тебе вранці вдома, після чого ми ще деякий час поговорили із Михайлом про те своє чоловіче та хлопчаче, і на тому вже вечірньому настрої своїх незбагненних у глибині та ширині душ ми попрощалися до завтрашнього дня один із одним, вимикаючи оті свої слухавки, отих своїх пошарпаних та стареньких мобільних телефонів. І ось, поринаючи у нічний сон, чомусь саме у ту мить я подумав за Михайла Канадника та його оту чудову матусю Ганну Василівну. І у моїй отій дрімотній уяві то з'явилися образи отих вуликів та бджіл, де рудий безпородний собака у їхньому дворі ковтав, дзвінко клацаючи своїми отими занадто гострими та вибіленими у крейду зубами пролітаючих попри нього докучливих бджіл, які, немов оті мухи та метелики, для нього зовсім не представляли аж ніякої небезпеки. Та робив той пес це так вправно, що це викликало до нього велику зацікавленість, немов отой рудий пес виконував якийсь занадто небезпечний номер у великому та відомому на увесь світ цирку. І тут, немов зненацька, заревів двигун отого Михайлового автомобіля, на якому декілька днів тому мені приходилось виставляти запалювання на двигуні. Бо ж двигун трясло, немов отой трактор на колгоспному полі, а розподільник запалювання почав калатати так сильно, що тими своїм калатанням у формі дзеленчання ніби аплодував ось отому причудернацькому собаці. Та то вже був сон. І цей сон згодом перейшов у іншу фазу, ніби занурюючись у безпробудну тишу та спокій безпам'ятства, яка огорнула мою душу із усіх її сторін та боків. А ось вже на ранок то будильник мого мобільного телефону витягнув мене із глибин отого мого безпам'ятства. І я, ніби дивлячись вже на початок отого мого наступного життєвого кіно, у цій вже новій серії теперішнього телесеріалу під назвою «Життя», миттєво прокинувся із свого ліжка та попрямував до ванної кімнати, щоб там почистити зуби та освіжити своє обличчя прохолодною водою. Ну що, Вадиме, фронт роботи у тебе буде дуже і дуже великим, а за тиждень ти будеш мати можливість, щоб заробити немалу суму грошей. Так що я тебе залишаю ось тут та іду оце терміново по своїх справах. Після чого я із Михайлом Канадником попрощався і негайно приступив до наведення порядку на оцій оборі його дідової хати, яка передалася йому у спадок. Робота кипіла у моїх руках, все тут позаростало чагарниками та бур'яном, а поспіхом складені ще колись давно дошки перешкоджали проходу до сусіднього високого паркану із оцинкованої сталі. Також тут поруч був складений посеред самого двору і старовинний будівельний ракуш, який теж передався у Наполовину Михайлові Канаднику, а наполовину якомусь із його родичів. Ось і я спочатку почав виривати увесь отой бур'ян у цьому дворі, а потім вже і хотів перейти до іншої, більш важливої роботи. Що ви задумали ось отут із Михайлом таке робити? Спитав у мене якийсь чоловік. Він жив тут поруч із хатою Михайлового діда, яку він так само наполовину отримав у спадок на правах родича. Цей чоловік був невисокого зросту, худорлявої статури і так багато вже телендів під час розмови, ніби оце він був не справжнім отим чоловіком у Заставні, а якоюсь базарною бабою на Калинівському ринку у нас у Чернівцях. Немов якесь оте ходяче вірменське радіо, воно сновигало по Михайловому двору, та у тілі невеличкої барабашки воно стрімко кулеметною чергою вистрілювало мільйони слів у секунду. Пантелеймоне, у мене є робота, і мені потрібно повиривати оцей бур'ян як можна швидше та скорше, бо ж як оце прийде хазяїн оцієї обори до обіду, то мені потрібно відзвітуватись перед ним за свою пророблену роботу. Та у відповідь вірмено-заставнівське радіо не вщухало ані на одну мить. Воно сновигало, немов ота вічно усім невдоволена примара, саме посеред отого двору, на якому я сьогодні наводив порядки. А потім ще воно і почало обливати плітками та словесним брудом Михайла Канадника та отих деяких своїх сусідів, що жили навпроти нього по сусідству. А що? Якось дуже невдоволено та із дуже великим роздратуванням запитав у мене Пантелеймон. Хіба самий Михайло не може особисто прийти та навести ось отут у себе порядки? А то ж такий ледачий, як отой його тато. А для чого йому сюди приходити? Кажу я до цієї незмовкаючої барабашки, яка ні на одну секунду не давала мені спокою та проходу під час отого, як я оце виривав бур'яни. За цей час Михайло твій брат, то він зможе заробити набагато більше грошей, аніж оце він заплатить мені за оцю мою роботу. Та мені вже і самому є на руку саме оте, що я зможу підзаробити ось отут трішки грошенят. І ти самий вже, Пантелеймоне, прекрасно знаєш, що під час війни із грошима та роботою у нашій Заставні є дуже важко та сумно. Та не поспішай, Вадиме, знову повчала мене ось ота сновида у вигляді гнома та докучливої барабашки. Не гони собою, як отой кінь без дишла, бо ж оці пани разом із тими багачами, то вони уже давно втратили всю свою совість та сором, бо ж настільки вони вже обнагліли, що нехай їх всіх і дідько візьме до пекла, бо ж так знущатися над простими людьми, то це є великий гріх перед Богом та людьми. Та ніхто наді мною не знущається, кажу я до Пантелеймона, бо ж Михайло та його матір Ганна Васильівна, вони щедро мені платять за оцю мою роботу, і я лишень із радістю йду до них сюди працювати. Ось отак, під таким психологічним тиском вірмено-заставнівського радіо, то я працював у Михайла Канадника уже як декілька днів поспіль. І чим більше проходило днів оцієї моєї напруженої праці, ось отут у цьому дворі, то тим більший об'єм роботи було зроблено у цьому дворі. Але чомусь Пантелеймона це бісило все сильніше і сильніше, немов отого чортя, куди із кожним днем частота його невдоволення зростала аж до мільярдів герц. І ось ніби оце невдоволення мало взірватися вибухом нової галактики у нашому незмірному, Всесвіті. А тут ще і якась старенька жінка намалювалася ніби на горизонті чумацького шляху. І це вже була матір Пантелеймона, яка теж не давала мені проходу на цій Михайловій оборі. «Що ти тут порозкидав оці Михайлові речі? Ану прибери їх мерщій звідси», прискіпувалась вона безпричинно до мене, саме у той день, коли я перекладав дошки із одного місця на інше. І вона, ніби ота баба Яга разом із отим своїм синочком Барабашкою, безпардонним Пантелеймоном Огли, безперестанно сновигала перед моїми очима, немов ота страшна примара самого жахливого сну у моєму житті. Якби ж ота баба Яга, то вона була звичайнісіньким 25-м кадром оцього кіно. Але ж ні, бо ж оця вже невгамована, як і її синочок Пантелеймон бабуся Огли, то вона у формі гвалту та крику більше аніж уже хвилин 40 виривала болючими лахміттями усі оті нитки моїх пошарпаних нервів, які ще могли лишень уціліти від отих масованих психологічних атак їхніх прискіпувань та нарікань. Але терпінню теж приходить кінець, і коли вони без причини обоє почали мені погрожувати ТЦКшниками та місцевою поліцією, то немов отой творець всесвіту та світотворення, я галактичним вибухом послав їх обох до пекла у самісінькі обійми до самого головного біса та творця пекла. «Поліцію! Поліцію викликай до оцього негідника!» – кричав Пантелеймон до своєї матері, після чого я остаточно втратив усю свою душевну рівновагу та спокій і, довго не думаючи, зловив за барки оте вірмено-заставнянське радіо. Та на превелику мою вже радість, якраз саме у цю мить і надійшов хазяїн оцього двору. «Що сталося?» – спитав нас усіх присутніх Михайло Канадник. Я мовчав, а баба Яга разом із своїм сином Пантелеймоном Барабашкою усіх здохлих собак у заставні повісили на мене. Лишень згодом я пояснив Ганні Васильівні та Михайлові Канаднику, що їхні заздрісні родичі, що жили по сусідству, то вони перешкоджали мені робити свою роботу у його дворі. Наступного дня я повинен був перекласти тяжкий будівельний ракуш із одного місця на інше. Його треба було поділити порівну між обома родинами. Та на превеликий мій жаль, спокою не було і в цей день, бо ж знову під час оцієї своєї тяжкої та виснажливої роботи прискіпування у мою сторону продовжувалися. І як зазвичай у цей день, то звучала знову передача по вірмено-заставнівському радіо із рубрики «У світі тварин». Але крім багатомільйонних оповідань із інтервалом у одну секунду про дикість капіталістичного світу, у Пантелеймона Огли ще й відкрилась нова рубрика. І він почав із агітаційною переконливістю розказувати мені про ворожбитів та чаклунів із міста Заставни, про гуцулів та циганів із міста Чернівці та Вижниці. І щоб мене вразити своєю розповіддю ще сильніше, то він почав оповідати, що ніби вони разом із своєю матір'ю володіють такими магічними здібностями та секретами, що за допомогою заговорів вони можуть звести в одну мить у могилу цілі орди своїх кривдників.
На що я сказав Пантелеймонові, що такі люди, які вірять у забобони та міфи, то вони є хворими на голову людьми, і що їм треба терміново звернутися до психіатра. А до вечора, доробивши до кінця усю оту свою важку та виснажливу роботу, вечором я отримав від Михайла Канадника платню та пішов додому спати. А на ранок я прокинувся у своєму ліжку і, дивлячись через вікно тієї своєї спальної кімнати, то я побачив, що на небі насупились густі чорні та дощові хмари. А через декілька хвилин по тому, то на вулиці почалася осіння дощова злива. «Михайло, привіт!» – дзвоню я до свого роботодавця саме у той час, коли за вікном дріботів помірний дощ. «Ну що, сьогодні у нас буде відбій?» «Так, Вадиме, відбій», – відповідає мені Михайло Канадник. «А як там у нас поживає наш Пантелеймон, отой твій улюблений родич?» – запитую я у Михайла. У слухавці виникла деяка запитальна пауза, а вже через деякий час то нашу тишу порушив Михайловий голос. «Вадиме, із тобою все нормально? Бо ж, можливо, тобі щось наснилось оцієї ночі. Бо ж у мене у родині немає ось отакої людини із таким же дивним ім'ям, яке ти оце тільки що назвав». «Дивно», – відповідаю я збентежено Михайлові Канадникові, – «і це ж треба було, щоб оце отакоє мені сьогодні наснилось. Бо ж як я розкажу комусь про оцей мій сон, то ніхто мені і не повірить. Бо ж це треба було ось отак, щоб отака маячня та отака вже фантастика із нісенітницею з'явилися у моїй голові під час отого мого сьогоднішнього уранці сну».